Доброго дня, компанія Автопарк. Продажу у нас BMW X1 2023 року з гарненьким вже новим свіжим ключиком. По автомобілю у нас безключовий доступ, датчики сліпих зон, камери 360, масаж сидінь, повністю шкіряний салон з підігрівом керма, з проекцією на лобове скло, з великим максимальним мультимедійним екраном. Чорна стеля, повністю панорамний дах, сидіння з повними регулюваннями, є масаж сидінь для водія, спереду Type-C роз'єми для зарядки, ззаду теж. Вже новітня система переключення передач невеличким джойстиком. Музика Harman Kardon дуже класно грає, всі подушки безпеки на місці, дуже зручне кермо, всі електросклопідйомники, автомобіль у нас в М-пакеті. По задній частині салону у нас теж все в ідеальному стані, по дверним картам питань немає. Все чистеньке, гарненьке. Ззаду у нас є полочка в багажнику, є декоративна підсвітка повністю по салону, по задній частині дуже гарні фонарі, повністю LED відкривається у нас з електроприводом. Це 2-літровий турбобензиновий двигун. Все ідеально працює. Диски цілі, без бордюрки. Нова гума Continental, камери 360, BMW LED оптика, повністю лінзована. Автомобіль без жодних нарікань, кругові парктроніки, автопаркування. Повністю бачить місце, де ви можете запаркуватись, і допомагає вам в цьому. Також у нас заслонки, все повністю по автомобілю працює. 20 тисяч кілометрів пробігу, чекаємо на вас. Київ, вулиця Сумська, 2. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг, також за криптовалюту.